Давайте тепер перейдемо до практики. Ми зараз з вами зробимо декілька вправ, щоб ви запам'ятали ці правила, запам'ятали, як міняються ці закінчення, і почнемо ми з такої вправи. Дивіться, у нас тут в інфінітиві написані різні дієслова та прикметники. Вам треба буде поміняти ці дієслова та прикметники на неофіційно ввічливий стиль. Наприклад, манта – багато, ми міняємо на манайо. Ми кажемо вже манайо, тому що у нас в основі літера А, ми вже знаємо, що нам треба ось це закінчення айо додати. Манта, манайо. Далі, дзакта. Ставте відео на паузу і додайте закінчення неофіційно ввічливого стилю. Добре, ви скажете також дзагайо, дзагайо. Тут ми також закінчення айо додаємо, тому що в основі літера А. Дзякта – це маленький за розміром. Далі, наступне дієслово патта. Як ви поміняєте? Молодці, ви скажете падайо, падайо. Наступне дієслово када, йти. Як ви поміняєте? Так, ви вже скажете кайо. Можете подивитися в свої записи, якщо забули це правило. Ми з вами записували, що якщо у нас основа закінчується на літеру А, то ми вже не додаємо айо, а просто додаємо йо. У нас буде када, кайо. Нам немає сенсу ось цю е, зайву А додавати. Далі наступне. Чада, спати. Як ви поміняєте? Добре, ви скажете чайо, чада, чайо. Спати, сплю. Також ми тут додали просто йо. Далі наступне дієслово – це тада. Тада перекладається як їхати на якомусь транспорті, або е, сідати на транспорт, або ще може бути як кататися на велосипеді, наприклад. Е, це буде тада, можна собі записати. І як ви поміняєте це дієслово на неофіційно ввічливий стиль? Так, ви скажете тайо, тада, тайо. Наступне маннада – зустрічатися. Як ви поміняєте? Добре, ви також скажете просто маннайо. Ми просто до основи будемо додавати закінчення йо, тому що тут завжди у нас основа закінчувалася на а. Тож ми просто додали йо. Наступне бода – дивитися. Спробуйте поміняти. Добре, в неофіційно ввічливому стилі ми вже скажемо буайо, буайо, бода, буайо. Тут у нас о буде мінятися на дифтонг ва, бода, буайо. Наступне у нас іта. Іта – бути в наявності або знаходитись десь. Як ви поміняєте? Так, ми скажемо іссойо, іссойо. Ми вже додамо закінчення ойо, тому що у нас в основі літера і. Наступне дієслово дземіопта. Це навіть не дієслово, це прикметник. Дземіопта перекладається як нецікавий. Спробуйте поміняти.
Добре, ви скажете 없어요, 없어요. Ми тут до основи додамо також закінчення ойо, тому що у нас в основі о стояча, бачите, тому ойо. І, до речі, коли ми кажемо опта, ми ось цей подвійний патчим читаємо просто як п, тому що ми з вами записували правило, що коли після цього патчиму йде приголосна або взагалі ніякої літери немає, то ми його читаємо просто як п. Але якщо далі буде йти склад на голосну, то ось ця «с» також буде вже читатися. Ось тут у нас далі йде склад на «о», то ми вже читаємо і «п», і «с» в патчимі. І у нас при вимові ось ця «с», вона ніби переходить на наступний склад. І ми кажемо «опсойо». Спробуйте сказати «джемі опсойо». Добре. Наступне, машітта, смачний, як ви поміняєте? Так, ви скажете машіссойо, машіссойо. Ми також додамо закінчення ойо, тому що у нас в основі в останньому складі літера І, тож ми додали закінчення ойо. І тут також машітта, ми тут читаємо ось цю подвійну С як Т, але тут ми її вже читаємо як С, тому що далі йде голосна, машіссойо. Наступне, джуда, давати, як ви поміняєте? Спробуйте. Так, ви скажете цвойо, цвойо, тому що у нас було таке правило. Якщо основа закінчується на у, у буде мінятися на дифтонг во, джуда, цвойо. Наступне, машіда, пити, як ви поміняєте? Так, ви скажете машойо, машойо, і буде мінятися на йо, і ми будемо просто додавати закінчення йо. Пам'ятаєте, якщо основа дієслова або прикметника закінчується на і, і буде мінятися на йо, машойо. Наступне швіда, як ви поміняєте? Так, ми скажемо швіойо, швіойо, відпочивати. Ми додали закінчення ойо, тому що у нас в основі дифтонг. Наступне ундонхада, займатися спортом, як ви поміняєте? Так, ви скажете ундонхейо, ундонхейо. Хада завжди буде мінятися на хейо. Наступне кідаріда, чекати, як ви скажете? Молодці, ви скажете кідарьойо, кідарьойо. Ми також будемо і міняти тут на йо, тому що основа закінчується на і. Кідаріда, кідарьойо. Ільхада, або якщо швидко ми будемо казати, то можна навіть так вимовляти. Ірада, працювати. Як ви поміняєте? Так, ви скажете ірео, ірео. Тут, до речі, зверніть увагу, що хе майже не вимовляється, а ось ця «л», вона така твердою становиться. Пам'ятаєте, ми з вами, коли розбирали правила, коли у нас «л» в патчимі стоїть, ми про це казали, що коли після «л» йде «х», то ми цю «л» можемо вимовляти як «р», коли швидко кажемо.
일해요 можете казати, а можете сказати 일해요. Наступне, 좋아하다 – подобається щось, любити щось можна також перекладати. Як ви скажете? Так, ви скажете 좋아해요, 좋아해요, мені щось подобається. Наступне, 좋다. 좋다 – це прикметник, це добре, хорошо щось. Як ви скажете? Так, ви скажете 좋아요, 좋아요. Ми вже додамо закінчення айо, тому що в основі у нас о лежача. А ми записували, якщо в основі а або о лежача, то ми будемо додавати закінчення айо, 좋다, 좋아요. Наступне, 만들다, як ви поміняєте? Робити щось своїми руками, спробуйте. Так, ви скажете 만들어요, 만들어요. Тут також ми додамо закінчення ойо, тому що в останньому складі в основі у нас є літера и. Тому ойо, 만들다, 만들어요. Добре, друзі, давайте перейдемо до наступної вправи. Тут у нас вже будуть з вами речення. Тут вони написані в інфінітиві, дієслово або прикметник написано в інфінітиві, і вам треба його поміняти. Наприклад, 친구가 많다. Ми вже знаємо, 친구 – це друзі, 가 – це часточка, яка ставиться перед прикметником, 많다 – багато, 친구가 많다 – друзів багато. І нам вже треба сказати 친구가 많아요. 많다 додати закінчення айо до основи. Раніше ми з вами казали так, 친구가 많습니다. 친구가 많나요, 친구가 많습니다 – це по значенню взагалі однаково, але тут у нас різні стилі мовлення. Далі давайте подивимось, у нас тут 친구를 만나다, зустрічатися з другом. Як ви скажете в неофіційно ввічливому стилі? Так, ви скажете 친구를 만나요, 친구를 만나요. Наступне, 텔레비전을 보다, дивитися телевізор, скажіть, як буде на айо-ойо? Добре, ви скажете 텔레비전을 봐요, 텔레비전을 봐요. Далі, у нас тут є 책이 적다. 책 – це книжки, 적다 або книга, так? 적다 – це мало, за кількістю 적다. Як ви скажете, книжок мало? Спробуйте. Так, ви скажете 책이 적어요, 책이 적어요. Бачите, ми тут додали закінчення ойо, тому що в основі у нас о стояче. Далі давайте подивимось. 한국 음식이 맛있다. Корейська їжа смачна. Ви це вже також знаєте. Як ви зробите на айо-ойо ось це? Так, ви скажете 한국 음식이 맛있어요. 한국 음식이 додали закінчення ойо, 맛있어요. Наступне, 회사에서 일하다. Працювати в фірмі, в якої, в якійсь компанії. Як ви зробите?
Так, ви скажете 회사에서 일해요, 회사에서 일해요. Працюю в компанії. Наступне 한국을 사랑하다. 사랑하다 – це також любити. Пам'ятаєте, ми з вами казали, що 좋아하다 – це подобатися, любити щось. 사랑하다 – це також любити, кохати. 좋아하다 – це більше подобатися. 사랑하다 – це прям таке любити, кохати. 한국을 사랑하다 – любити Корею. Як ви зробите? Так, ви скажете 한국을 사랑해요. Я люблю Корею. 한국을 사랑해요. Також людині, коли ви любите когось, ви можете казати 사랑해, 사랑해요. Наступна вправа у нас буде на винятки. Пам'ятаєте, ми з вами записали правило, що якщо у нас основа дієслова або прикметника закінчується на літеру «и», як тут, то у нас «и» буде мінятися або на «айо», або на «ойо». Можете навіть знайти зараз це правило і дивитися в нього, коли будете виконувати цю вправу. Вам тут потрібно із інфінітиву також зробити речення з закінченням вже неофіційно вічливого стилю. Ось, наприклад, у нас тут моріга апида. Ми повинні сказати моріга апайо. Морі – це голова, апида – боліти. Моріга апида – болить голова. І зверніть увагу, апида в корейській мові – це прикметник. Не дивлячись на те, що ми перекладаємо як боліти або болить, в корейській мові це прикметник, і ми до морі завжди повинні ставити часточку е, га, або якщо буде інший іменник, часточку і. Ілі часточки ми тут не можемо ставити. І ми сказали моріга апайо. Ми ось цю і поміняли на айо, тому що в попередньому складі у нас літера А. Тепер давайте ви зробите речення. У нас тут є донсені єпида. Донсень – молодша сестра, єпида – гарна. Як ви скажете в неофіційно вічливому стилі? Добре, ви скажете донсені єпойо, донсені єпойо, молодша сестра гарна. Е, І поміняли на ойо, тому що в попередньому складі перед е, ось цим у нас дифтонг є. Наступне кібуні напида, кібун настрій, напида поганий. Як ви скажете настрій поганий? Так, ви скажете вже кібуні напайо, кібуні напайо. Ми вже поміняємо ось цю и на закінчення айо, кібуні напайо, тому що в першому складі літера А. Наступне джумаре папида, бути зайнятим на вихідних. Як ви поміняєте? Так, ви скажете джумаре папайо, джумаре папайо. Наступне мінсу 씨는 키가 크다. 키가 크다 – це великого зросту, високого зросту. У нас була така фраза вже. Як ви поміняєте? Так, ви скажете мінсу 씨는 키가 커요, мінсу 씨는 키가 커요. Мінсу високий. Наступне 편지를 쓰다. 편지 – це лист, 쓰다 – писати. Як ви поміняєте ось це на айо-ойо?
Так, ви скажете 편지를 써요, 편지를 써요. Е, У нас буде «и» мінятися на «ойо» тут, тому що ми з вами записували, що коли у нас дієслово або прикметник складається з одного складу і закінчується на «и», у нас «и» завжди міняється на «ойо». Кида койо, сида сойо. Далі, комп'ютерил сида. Дивіться, сида – це писати, але у нього є ще інше значення – використовувати, користуватися чимось. Запишіть його ще друге значення. Сида – користуватися, використовувати. Комп'ютерил сида – це користуватися комп'ютером. І як ви поміняєте? Так, ви скажете комп'ютерил сойо, комп'ютерил сойо. І останнє, також можна записати собі це словосполучення буриль кида. Кида – це виключати щось. Наприклад, комп'ютер, світло ми можемо виключати. Буль – це взагалі перекладається як вогонь, але вони також кажуть буль на світло, тобто буриль кида – виключати світло. І скажіть в неофіційно ввічливому стилі «виключаю світло», як у вас вийде? Так, ви скажете буриль койо, пуриль койо, виключаю світло. Молодці! Давайте зробимо ще одну вправу, але тут вже буде складніше завдання. А може, і не складне для вас вже, тому що ви вже багато знаєте, всі часточки ми вже вивчали. Тут вам треба буде не тільки поміняти інфінітив на неофіційно вічливий стиль, а і поставити часточки необхідні. Наприклад, у нас тут є такі слова «집» та «када». Джіп – це дім, када – йти. Нам треба сказати «йду додому». Ми знаємо, що коли ми кудись йдемо, ми до цього місця додаємо часточку «е» і кажемо «집에 가요». І ми, бачите, тут і када поміняли на кайо, і часточку «е» додали. «집에 가요», йду додому. Далі давайте подивимось. 학교 오다. 학교 – це школа, ода – приходити. Як ви скажете «приходжу в школу»? Спробуйте. Так, у вас повинно бути так. 학교에 와요. Ми поміняли ода на вайо, тому що у нас основа закінчується на о. І до 학교 ми також додали часточку е, тому що ми приходимо куди? В школу. 학교에 와요. В школу приходжу. Наступне тут у нас 친구 자다. 친구 – це друг або подруга, 자다 – спати. Як ви скажете, друг, подруга спить? Так, ви скажете 친구가 자요 або 친구는 자요. Якщо ви сказали 친구는 자요, це також правильно. Наприклад, ви тут нин часточку додали. Ви пам'ятаєте, в чому різниця? І те, і те правильно. Можна і так, і так казати. Але якщо ми скажемо 친구가 자요, то це буде означати, що ми хочемо заакцентувати увагу на тому, хто саме спить. Хто спить? Друг спить. Якщо ви сказали 친구는 자요, то це ми просто заакцентуємо увагу на тому, що робить друг. Що робить ваш друг зараз? 친구는 자요, друг спить.
І, і 자다 ми поміняли на 자요. Просто додали 요, тому що основа закінчується на а. Далі тут є такі слова. 언니, старша сестра, 숙제 하다. 숙제 – домашнє завдання, 하다 – робити. Зробіть речення, як ви скажете, старша сестра робить домашнє завдання. Так, у вас вже повинно вийти так. 언니가 숙제를 해요 або 언니는 숙제를 해요. Ми 하다 повинні вже поміняти на 해요. До 숙제 ми додаємо часточку 를, тому що сестра що робить? Над чим вона робить якусь дію? Над домашнім завданням. Тому 숙제를 해요. І тут ми до 언니 можемо додати і, і часточку 가, і часточку 는. І те, і те правильно. 언니가 숙제를 해요, 언니는 숙제를 해요. Наступне у нас тут 시간 та 없다. 시간 – це час, 없다 – немає. Як ви скажете, часу немає в неофіційно вічливому стилі? Так, ви скажете 시간이 없어요, 시간이 없어요. Додамо до 없다 вже закінчення 어요 до основи. Наступне у нас 아침, 커피, 마시다. Ранок, каву, пити і знак питання. Нам треба зробити запитання. Пам'ятаєте, що в неофіційно вічливому стилі, коли ми робимо запитання, ми його на письмі просто виділяємо знаком питання, а у вимові на інтонації показуємо вгору інтонацію таку, так? Як ви скажете, ви зранку п'єте каву? Спробуйте. Добре, у вас повинно вийти 아침에 커피를 마셔요, 아침에 커피를 마셔요. Ви п'єте по утрам каву? Далі давайте подивимось сюди. У нас тут є 냉면. 냉면 – це назва страви, це така лапша корейська, холодна. Ви можете загуглити і подивитися, як вона виглядає. 냉면 і дієслово 먹다. Як ви скажете їм 냉면? Так, ви скажете вже 냉면을 먹어요, 냉면을 먹어요. 먹다 міняється на 먹어요. Далі у нас тут є таке 한국 음식, корейська їжа, 좋아하다 подобається. Як ви запитаєте, вам подобається корейська їжа? Так, ми вже скажемо 한국 음식을 좋아해요, 한국 음식을 좋아해요. До 한국 음식 додали часточку 을, тому що у нас далі йде дієслово дії, так, 좋아하다, подобається щось. І 좋아하다 поміняли вже на 좋아해요. 한국 음식을 좋아해요. Далі у нас тут 한국 영화, корейські фільми, 보다, дивитися. Запитайте, ви дивитесь корейські фільми? Молодці, ви скажете 한국 영화를 봐요, 한국 영화를 봐요. Ви дивитесь корейські фільми? 보다 поміняли на 봐요. Наступне 한국 노래 та 듣다. 한국 노래 – корейські пісні, корейська музика, можна навіть інколи перекладати, але 노래 – це пісня. 한국 노래 – корейські пісні. пісні. Слухаєте, слухаю. Як ви скажете?
Так, у вас повинно бути 한국 노래를 들어요, 한국 노래를 들어요. Подивіться, ми до 듣다 додали закінчення 어요. Але у нас ось ця те в 받침і помінялася на Л. Пам'ятаєте, ми записували з вами винятки 듣다, 걷다, 묻다, 깨닫다, у нас там були такі дієслова. Ми сказали, що в таких дієсловах те, ось ця в 받침і, котра стоїть, буде мінятися на Л. Тож ми кажемо 한국 노래를 들어요. Слухаю корейські пісні. Що ж, друзі, ви молодці, можете собі ці приклади деякі записати. Бачите, у нас часточки всі залишаються так само, як ми з вами вивчали до цього, але тепер ми дієслово міняємо не на 습니다, 습니까, мніка, мніда, а на 아요, 어요. На цьому наш урок закінчується. Ми сьогодні записали дуже багато теоретичної інформації, передивіться її ще раз. Також я вам на домашнє завдання дам таке, такі вправи, де вам треба буде міняти закінчення інфінітиву на закінчення 아요, 어요. Робіть домашнє завдання, пересилайте мені на перевірку. І ми з вами на наступному уроці ще запишемо, як буде мінятися в неофіційно ввічливому стилі дієслово «іда» бути кимось або чимось, та «аніда» не бути кимось або чимось. А також в другій частині наступного уроку ми з вами зробимо такі розмовні вправи. У нас буде такий більш урок читання та розмовних вправ. І якраз ми закріпимо ще раз ось ці всі закінчення. І вже через урок у нас з вами буде зовсім нова тема 식단, де ми будемо вивчати дуже багато нової граматики цікавої. Тож зустрінемось з вами на наступному уроці. 여러분, 오늘도 수고했어요. Ви також сьогодні дуже гарно попрацювали. 다음에 봐요.